Наставник Інтера Сергій Кукіль. Ось знову вже можна навіть і в прямому етері задатися таким питанням. Давайте після цієї атаки, після цього голу нового життя Самір Магомедов розбирається у чужих володіннях і відкриває рахунок. Нове життя забиває Самір Магомедов на третій хвилині один нуль. Нове життя попереду. Ну а загалом, що я хотів мовити? Макаренко виконуватиме цей штрафний, два гравці у стінці. Макаренко пробиває в місті Костюченка. Воєводський забиває Костюченка і м'яч, розвівши по різним кутам. Нове життя подвоює таким чином перевагу два нуль, шоста хвилина. Інтер розіграє з центрального кола. За боковою розігруватиме еф ка Інтер. Удар з лівого флангу. Той, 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 той. Влучає у Магомедова, відскок. Підбирає зараз одинадцятий номер, знаходить партнера. Класнючим пасом. Повз ворота. Першим дотиком м'яч спрямовує. Владислав Мельник відповідає нове життя. Остапенко не влучає по м'ячу. Володимир Костюченко. На матчу розвивається. одинадцятий номер. Перевед. Помилка і Магомедов. Перехоплення. Магомедов пробиває. Мельник на одинадцятого номера Базарова. Нове життя знову перехоплює на власній половині поля. Дзюбак віддав. І Дуденко в ближній кут. Максим Іващенко відіграє Макаренка. Низом віддає. Мельник. Блокує. Кіпер Інтера. Ледь не сказав Френс Тім. Костюченко м'яч знову у нього. Продовжу, продовжувалася вже. Мельник відібрав. Мельник прорухався, віддав. Партнер повернув. Ковтуненко вийшов і пробачив відверто зараз.
Продовжується гра після тайм-ауту. Макаренко знову на швидкості. Віталій пробиває низом. Костюченко реагує. Авер'янов. Другим темпом Віталій. Місюра головою. Нове життя перехоплює згодом. Макаренко. Гол. три нуль стає рахунок. Макаренко забиває. Виконавця в чорній формі. Дзюбак. Дзюбак він на голкіпера. Роман Ковтуненко. Макаренко. Ледь не прийняв м'яч після цього. Бондарчук. Простріл Іванов. Іван. Мельник тисне суперник. Мельник. Мельник доставив на одинадцятку. Базаров. Вадим. Вадим б'є. Влучає у Магомедова. Наліво вкидає голкіпер Інтера. Низом Ковтуненко. Добивання і вище воріт. В центральному колі віддає передачу назад. Максим Іващенко віддав на Мельника. Мельник центром, низом чіпляється. Тут партнер Ковтуненко вийшов, покинув власні володіння. І нарешті забиває Ф К Інтер Київ свій перший м'яч. Свій перший м'яч у сім поєдинку. Ну це повинно стати своєрідною платформою для розвитку. Для розвитку уперед на табло. І вже зі стартом, напевно, другого тайму триває заключна хвилина. Виконує Віталій. Свисток. Удар повз ворота низом пробиває. Другий тайм розпочався матчу між Новим життям та Ф К Інтер Київ три один. По перерві веде Нове життя у два голи. Не могли. Заміна голкіпера. Повз ворота пробиває зараз Місюра. Низом. Прийшла передача на Мельника, той тікає від Воєвудського, простріл. Маринчук м'яч у руках на дальній бровці.
Момент. Місюра не переграє. Ще удар. І у ближній верхній кут. Добиває. три два. Ще один гол відіграє колектив Інтер Київ. Тиснули хлопці. Немало по перерві. Ну, але вони і зрівняють, і навіть вийдуть уперед, якщо... Гор'янов повернув, Воєводський пробив, блок, ще удар, і тут уже Веремчук. Володіння голкіпера Інтера. Кутовий Воєводський простріл. Вони дуже близькі, друзі, дуже близькі до того, аби відігратися. Воєвудський. Ну, це така прогрес командний, хоча сьогодні... Давайте після цієї атаки Магомедов вийшов голкіпер, але відскок і Магомедов, Магомедов, Магомедов робить рахунок чотири два. На п'ятнадцятій хвилині по перерві Самір Магомедов оформив він свій другий гол і командний четвертий гол. чотири два. Нового життя закінчив я на слові. Хоча сьогодні і про що мова мала йти. Хоча сьогодні Іванов пробив повз Веремчук і вкидає Веремчук. Отут заключна хвилина чистого часу в цьому матчі розпочнеться. Макаренко котить, Остапенко спрямовує м'яч повз голкіпера, стає рахунок п'ять два на користь нового життя. Наприкінці матчу перевага знову в три голи у команди Романа Ковтуненка. Зуміли вони перетерпіти, перетерпіти натиск Інтера по перерві і під завісу звітної гри знову. Ще така нового життя і Ковтуненко і підтримав. Удар, гол, шість два. Дуденко зараз він забиває. Дмитро Дуденко забиває перший в цьому поєдинку. Гол номер шість за дев'ятнадцять секунд чистого часу до фінального свистка від нового життя. Капшученко. Точно, Місюра відскок. Підхоплює суперник. Дзюбак. Переведення Дзюбака. Встигає тут тридцять четвертий номер Дуденко. Він прострілює від Олександра Капшученка.